В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, в студії Інна Літовченко. Вітаю. Сьогодні шосте листопада, саме цього дня відбулася знаменита Корсунська рада. Визволено від фашистських окупантів Київ, а на Хрещатику у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році відкрився телецентр, розпочавши історію українського телебачення. Також в цей день народилися такі відомі українські діячі, як історик Дмитро Яворницький і письменник Маркіян Шашкевич. Та вшановується пам'ять геніального українського композитора Миколи Лисенка. Відзначається Всесвітній день чоловіків, а до Нового року залишається п'ятдесят п'ять днів. Головна подія вчорашнього дня – уряд припинив фінансування тих територій на сході України, які підконтрольні бойовикам, а це п'ятдесят мільярдів бюджетних коштів. Виплачувати пенсії, зарплати та інші соціальні виплати на Донбасі стануть лише тоді, коли звідси виженуть терористів. Водночас відключати електроенергію і газ для рядового населення уряд поки що не буде. Сьогодні ми опитали з цього приводу велику групу житомирян і виявилося, що дев'яносто відсотків з них абсолютно підтримують таке рішення Кабміну. Ми вже повідомляли, що вчора із фронтового сходу в Житомир повернувся тринадцятий батальйон дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, який кілька місяців героїчно ніс на Донбасі бойову вахту. Серед житомирян, які зустрічали вранці героїв, була і наша знімальна група.
Світає, а мирний Житомир сьогодні зустрічає своїх героїв. Без об'яв, без оголошень. Громадськість зібралась зустріти просто військовослужбовців з дев'яносто п'ятої. Колону з військовослужбовцями житомиряни зустрічали впродовж усього їх руху вулицями обласного центру. З собою громадськість мала квіти та українську символіку. Побачитися зі своїми рідними мами взяли маленьких дітей, які хоч і примерзли від ранкової прохолоди, проте горді були від миті першої зустрічі татка-героя.
Ходив тата зустрічати. Я його люблю. Я йому і танка зробив з дерева.
Їм там трудно було.
Вони молодці у нас. Всі, вони герої наші.
Я вам не можу передати ці емоції. Ну, <laughs> в мене прям серце вилітає.
Радість від зустрічі. Хвилюємося за них і молимося весь час за них, за всіх.
З вигуками «Слава Україні! Молодці! Україна понад усе!» громадськість і рідні зустрічали колону. Уже на території частини, вітаючись, ніхто не стримував емоцій і сліз радості.
Куча эмоций, аж не верится, что мы приехали, нас так встречают, очень рады.
Честно, не ожидал просто. Я не звонил, чтобы никто сюда ехал. Тут так получилось, ну, счастлив, рад сильно.
Це мама, ми знали, як ми могли спати, як ми могли не їхати. Звісно, що ми приїхали і дуже рада. Які вдома сплять.
Ми дуже довго ждали цього моменту, ми дуже щасливі.
Від хвилювання і бійці, і рідні поспішали наговоритись, адже дехто у зоні антитерористичної операції провів кілька місяців без відпусток. За словами заступника командира з виховної роботи, на місце постійної дислокації у військову частину на Корбутівку повернулись всі бійці, серед яких і мобілізовані.
Виконували завдання практично всіх гарячих точках в зоні антитерористичної операції. Ми постійно відчуваємо підтримку, постійно волонтери з міста Житомира приїжджають, постійно міська влада, постійно жителі, школьники, студенти надсилають листи, постійно допомога надходить від жителів міста Житомира. Сьогодні дуже було приємно, як нас зустрічали на Соборній площаді, родичі зустрічали в частині. Дуже було приємно, навіть, скажімо так, сльози на очах наверталися від такої теплої зустрічі.
Ці хлопці гідні не тільки слів подяки, доброї зустрічі на малій батьківщині, їх вчинки – це нові сторінки історії творення держави Україна.
Сьогодні громадська жалоба у селі Свидя Черняхівського району, де прощаються з Олександром Павлюком, який загинув смертю хоробрих на Донбасі. А на користь живих героїв триває громадська благодійна акція. Зокрема, продовжується збір коштів для важкопораненого на Донбасі десантника Максима Ящука з Коростеня. Його складне лікування в Києві потребує чималих коштів, отож закликаємо громаду на виручку героєві. Номер банківської картки його матері Олени у Приватбанку сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять сімдесят вісім нуль вісім п'ятдесят три сорок чотири тридцять чотири.
Далі оперативно про фронтову ситуацію на сході України і довкола неї на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. Основні події і тенденції. За час перемир'я на Донбасі від рук російських найманців і терористів загинули понад сто українських воїнів, близько шістсот поранені. За минулу добу терористи п'ятнадцять разів обстріляли позиції українських воїнів. Ситуація в зоні АТО напружена. Житомирські десантники продовжують героїчну оборону Донецького аеропорту. Вчора на схід України із Житомира після ротаційного відпочинку вирушила група воїнів-земляків. Сьогодні по обіді у Державному університеті імені Івана Франка пройде масштабний флешмоб на тему української героїки. Її продовжує черговий відгук на наш патріотичний телевізійний проект «Єдина країна».
О Боже єдиний, здійсни мою мрію, не діли нашу землю на захід і схід, бо всі ми єдині, усі ми сім'я, в усіх нас одна батьківщина, одна, одна і єдина, як вічна любов. За неї ще пращури лили свою кров, за волю, за єдність боролись вони, щоб в вольній країні ми з вами росли. За неї Шевченко, що в Бога благав, у віршах своїх він про неї писав. Писав і благав у свого народу, щоб він не проспав України свободу, бо звір стоголовий уже не дрімає і пазурі гострі у серце впинає. Не дай йому, Боже, не дай розірвати, не дай, щоби брат йшов війною на брата. Прожени той туман, що укутав усіх, народ наш у спокої жити, щоб міг, і щоб Україна завжди була вільна, завжди залишалась одна, неподільна, і стяг синьо-жовтий тянувся аж до неба, а більше для щастя нічого не треба. Я вважаю, що бути патріотом – це не означає носити багато жовто-синіх стрічок та вигукувати, що я патріот України. Це означає захищати її і шанувати, і поважати її.
І ще про кілька резонансних подій і повідомлень. Першим серед народних депутатів України від Житомирщини Центральна виборча комісія визнала повноваження обраного в Житомирі Борислава Розенблата. Щиро вітаємо. Вчора обласний апеляційний адміністративний суд ухвалив рішення про перерахунок голосів виборців у виборчому окрузі номер шістдесят три. Президент України Петро Порошенко призначив спеціальну державну стипендію відомому житомирському журналісту Івану Гоцалюку. Наразі це всі новини про особливі події, як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Інна Літовченко. Я усім бажаю приємного дня. Бережіть себе. До завтра.